І тепер прийшла пора поговорити про вартість юридичних послуг. Я б хотів, щоб ми з вами подивилися на це питання з кількох точок зору. Ну, по-перше, розглядайте витрати на адвоката як інвестиції. Тобто, наприклад, в справах про стягнення аліментів ви затратите невеличку суму, одначе щомісячно до досягнення дитиною 18-літнього віку ви зможете отримувати набагато більше грошей в результаті, ніж ця сума гонорару. По-друге, за невеличку суму, наприклад, в $1000, ви можете купити собі більше грошей. Що я маю на увазі? Це тоді, коли ми, наприклад, відсуджуємо будинок. Тобто за $1000 ви отримаєте собі у власність 50 тисяч вартість будинку. Це доволі цікавий інструмент юридичний. І зверніть увагу, що юридичні послуги – це не лише про гроші, про збагачення, а і про певний емоційний фон. Наприклад, коли ви позбавляєте когось із членів сім'ї батьківських прав, бо він погано впливає на дітей, цим самим ви забезпечуєте собі комфортну старість, комфортну таку от ситуацію, в якій ви будете жити все своє життя, в безпеці, ви будете свої цінності давати дітям, а не хтось, той, хто зловживає алкоголем, там, тютюном, якимись іншими психотропними штуками, буде впливати на ваших дітей. І оцей момент, він, можливо, для декого буде набагато цінніше, ніж певні грошові кошти, які можна там відсудити. І ви повинні розуміти, що юридичні послуги дорогі, це ось я вам підскажу які. Це коли, наприклад, ви приходите і вам кажуть, що коштує щось $1000 якісно, ви знаєте, що там буде зроблено, одначе ви десь там бачили, що коштує це 800. Ви купуєте за 800 не таке якісне і йдете в мінус. Тобто ви не зможете досягнути певного результату. Ви втратите надію в юристів, в юриспруденцію, в справедливість, в судову систему. Ви затратите час, який ви згаєте, бо судові ж справи тривають дуже довго, місяцями, а то й навіть і роками. І таким чином оця ось різниця всього-навсього в $200 зіграла з вами такий от злий жарт. Тобто ви шукали де дешевше, ви знайшли. Проте насправді ви за ці невеличкі $200 втратили декілька років життя, пасми волосся посивіли і так далі, і так далі. Тому я б хотів, щоб ви от з різних точок зору дивилися на гонорари, які ви сплатите. Бо юридичні послуги, які ви купили, це щось на кшталт парашута. Дуже добре, що вони є у певну хвилину. І ви ж повинні розуміти, що як тільки проблема ще невеличка, наприклад, невеличкий вогонь легше загасити, потрібно менше води, менше ресурсів і зусиль, ніж величезне от багаття. Тому ваша ідея концептуальна повинна зводитись до того, щоб одразу негайно у цих ось зародках вирішити цю юридичну проблему, бо тоді ви найменшу кількість грошей витратите. Ще б яку б я вам би дав пораду для того, щоб максимально впевнено ви могли купити юридичну послугу. Візьміть аркуш паперу і порахуйте максимально всі можливі витрати, які у вас можуть бути по справі. І зробіть, наприклад, якийсь верхній щабель, риску підведіть, що більше якої ви не будете витрачатися по справі, незалежно, що б не трапилось. Тобто ви розумієте, що у вас є якийсь там такий бюджет мінімальний, ви б хотіли потратити, є такий середній, а є от граничний. І от за нього не виходьте. Бо, да, дійсно, бувають такі люди, які витрачають в грошах набагато більше, ніж та річ, яку вони відсуджують. Хоча це певною мірою азарт, або, можливо, в деяких моментах це річ, яку люди відсуджують, вона містить, власне, емоційну складову. Тобто це якась там сімейна реліквія, нагорода, можливо, родинне гніздо, і люди намагаються максимально докласти зусиль, грошей, енергії для того, щоб це було їхнє. Наприклад, в питаннях щодо дітей, яке я вам наводив, це також має місце. Бо не можна ніяк оцінити любов в грошах, комфорт сімейний. Тому ось я вам раджу, коли ви прийматимете рішення, скільки грошей ви б хотіли заплатити за ту чи іншу послугу, зважити на оці всі моменти, які я вам щойно навів. І тоді прийняти рішення і вже впевнено рухатись до досягнення тієї цілі, яку давним-давно вже необхідно було досягнути. До зустрічі!